Привіт, друзі! Сьогодні 28 липня, і ми з туристами вирушаємо до Румунії. Нас чекає неймовірно красива дорога Трансфагараш, міста Брашов, Сибіу, а також моторошний замок Дракули. Поїхали!
Наша подорож починається у Вінниці, а далі можна приєднатися по маршруту у Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Чернівцях. До першої локації нашого туру, а саме дороги Трансфагараш, нам їхати з Вінниці 18 годин. Кожні 3-4 години наш автобус робить зупинки на великих автозаправних станціях, щоб перекусити та відвідати вбиральню. Краєвиди за вікном починають змінюватись, а це означає, що ми приїхали до Румунії. Національною валютою цієї країни є леї, на які ми успішно поміняли наші гривні на кордоні України та Румунії. Як ми вже зазначили раніше, першою нашою локацією буде дорога Трансфагараш, тому насолоджуємося видами з вікна та прямуємо до цієї розкішної локації. Ось такий сюрприз нас чекав на початку гірського серпантину. Ведмедів тут можна зустріти дуже часто, вони вже до людей звикли. Тільки подивіться на ці неймовірні краєвиди, які нам почали відкриватися з вікна автобуса. Під'їжджаємо ближче та робимо зупинку, щоб подивитися на це все вживу. В такі моменти розумієш, наскільки наш світ різноманітний та прекрасний. Зробили декілька крутих фото на пам'ять і під'їжджаємо до найвищої точки Трансфагарашу. Тут туристів чекатимуть фудкорти, а також неймовірно красиве гірське озеро Балеа. А ось і він, вид, заради якого варто їхати до Румунії. Трансфагараш – це найкрасивіше гірське шосе у Європі. Його протяжність 152 кілометри, а найвища точка сягає 2042 метра.
На високогірних ділянках довго лежить сніг, тому ця траса відкрита тільки 4 місяці у році – з 1 липня по 1 листопада. Отримавши найкращі емоції від дороги Трансфагараш, їдемо в нашу наступну локацію – місто Сибіу. Друзі, ми вже з туристами у місті Сибіу. Зараз нас очікує екскурсія центральною частиною міста. Купили собі прохолодних напоїв, щоб освіжитися. І готуємося до цікавих розповідей. Це ми з туристами у центрі міста, а далі йдемо на ще одну дуже відому локацію, яку називають лежачим мостом або мостом брехунів. За легендою, міст має розвалитися, якщо на ньому хтось брехатиме. Ще одною дуже цікавою особливостю міста Сибіу є дахи будинків ось такими очима. Показуємо ближче, як вони виглядають. Вікна такої форми слугували вентиляцією на горищі, а у 2017 році вони стали символом боротьби з корупцією у Румунії. Далі ми піднялися на вежу Ради, що є чудовим оглядовим майданчиком. З неї відкривається дуже гарний краєвид на все місто і в тому числі видно собор Святої Марії, на який також, до речі, можна піднятися. На цьому наша оглядова екскурсія завершилася, і ми вирішили піти перекусити у місцевий ресторанчик. Після насиченого дня ми з туристами приїхали поселятися до нашого готелю та відпочивати. А це вже включення зранку наступного дня. Ми снідаємо, у нас сніданок у вигляді шведської лінії, який вже включений у вартість туру, тому підкріпляємося та їдемо назустріч новим пригодам у місто Брашов та замок Дракули. Брашов – серце Трансильванії та одне з найкрасивіших міст Румунії. Він славиться атмосферними старими вуличками та готичною архітектурою. Дуже часто Брашов також порівнюють з містом Зальцбург.
Привіт, друзі! Ми зараз у Брашові, і це центральна площа. Сьогодні наш другий день у Румунії, і ми починаємо його з оглядової екскурсії у місті Брашов. Це чудове, красиве місто, яке ми зараз з туристами будемо насолоджуватись. Зараз ми з туристами на головній площі міста, яка називається Площа Ради. У центрі площі знаходиться історична будівля ратуші з вежею 15 сторіччя. А наостанок ми вирішили подивитися на місто згори, піднявшись на фунікулері. Ну що, друзі, це просто вау! Місто видно як на долоні. Наша подорож до Румунії підходить до кінця, і останньою локацією стане відомий на весь світ замок Бран, або, як його ще називають, замок графа Дракули. Місце дуже розкручене, тому, звісно, перед входом тут є невеличкий базарчик, на якому можна придбати тематичні сувеніри. Підіймаємося вгору та йдемо дивитися на замок зсередини. Було дуже приємно побачити, що замок збирає кошти на допомогу українцям. Замок невеликий, але має дуже багато кімнат та різних лабіринтів, в яких без гіда можна легко заблукати. Ну і звісно, куди ж без привидів та вампірів. Внутрішній дворик виглядає дуже затишним, і це просто ідеальне місце для фотосесій туристів. Кажемо замку Бран до побачення та до нових зустрічей. Перед від'їздом у нас з туристами була можливість заглянути у великий продуктовий магазин, тож ми скупилися і задоволені їдемо додому. Подорож була просто чудовою, і ми ще довго пам'ятатимемо її найяскравіші моменти.